Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбувались вчора, п'ятнадцятого вересня. Перший матч — це у нас Дженоа Рома, де могли зіграти одразу двоє. Це Маліновський і Довбик, але вийшов лише Довбик у стартовому складі Жирони, Маліновський залишився на заміні. І вчора цей матч розпочав для нас день дуже вдалими новинами, тому що Довбик забив свій перший гол за Рому. Відео ви можете побачити, як завжди, в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Спочатку тут вони довго дуже розбирались, судді зараховувати чи ні, тому що тут Ель Шаараві чи Манчіні був в офсайді, хтось із них був, але все-таки після довгого часу очікування гол зарахували, і всі партнери поздравили Довбика з його першим забитим голом за Рому. І ми також його вітаємо, тому що ми довго його чекали. Нарешті він забив. Також Руслан Маліновський вийшов на заміну одразу після перерви і також вийшов дуже непогано. Якщо я його в матчах за збірну трошки на нього, як сказати, був розстроєний, там, не знаю, незадоволений його грою, то в цьому матчі він дуже добре вийшов. Були удари по воротам, були і хороші паси, хороші дії. Також у захисті він навіть трошки брав участь. Дивно, чому за збірну він так не може. Можливо, через те, що за збірну його випускають вище, ближче до атаки. І тому він в оборону майже і не вертається, майже там нічого і не робить. Та й в атаці в нього за збірну були тільки удари з дальньої дистанції, і то були заблоковані вони або повз ворота. Також у Довбика було багато моментів, ви всі їх можете побачити в телеграмі в нашому. Міг забивати він більше, ніж навіть два голи, тому що перша передача була від Дібали, там хорошу комбінацію вони розіграли, і Довбик з, впритул розстрілював воротаря, але не забив, на жаль. Ось тут він. Десь з одинадцятиметрової позначки, мабуть, він пробивав. Зараз як буде видніше. З лінії штрафного воротарського майданчика він майже пробивав, ось. Але попав у воротаря. Також в наступному моменті він також з льоту попав у воротаря. На жаль, він не забив, хоча він міг забивати. Ну і Рома догралась, вони почали трошки підтягувати час, там навіть Де Россі вилучився. Але все-таки на останній хвилині забила Дженоа після передачі з флангу. Все-таки замкнув в захисник Дженоа Де Вінтер. Довбик та Де Вінтер забивали один один, Дженоа Рома, завершився матч. Статистика матчу показує, що ікс джі Роми два і три, і десь два із них заробив, я думаю, Довбик, або півтора десь приблизно. Дженоа награла на один гол. Володіння м'ячем на користь Рому, Роми п'ятдесят чотири на сорок шість, по ударам чотирнадцять чотирнадцять і по ударам в площину шість шість.
Така у нас статистика. По сейвам гол-, голкіпера також п'ять п'ять. В принципі, рівна статистика, окрім ікс джі, переваги на користь Роми. Руслан Маліновський отримав оцінку сім і вісім, він вийшов на заміну на сорок п'ятій хвилині. сорок п'ять дотиків до м'яча, тридцять п'ять з тридцяти шести точність пасів, дев'яносто сім відсотків. Просто офігевший результат. Також два ключових паса, та, теж хороший результат. І чотири з п'яти довгих передачі. Також один хороший момент він для партнерів створив. І б-, за два рази пробив поворотом ствір воріт, там з штрафного він добре два рази приклався, це якраз вони, мабуть. І чотири дуелі з восьми внизу він виграв. І одну з одної верхової дуелі він також виграв. Два втрати володіння в нього, три фоли і одного разу заробив фол на собі. І також здійснив три відбори. Це хороша дуже статистика для тих, хто виходить на заміну. Він явно додав до гри дженоа. Я думаю, що, можливо, він навіть в основі вийде на наступний матч, тому що він дійсно показав себе непогано. Коли, якщо хвалить, то вже хвалити. І Довбик у нас отримав оцінку шість і вісім, відіграв сімдесят вісім хвилин. Він, до речі, останній з тих, хто виходив в основі з атаки, пішов на заміну. Йому Де Россі найбільше дає часу поки. Тож він забив один гол, також ікс джі він створив для себе один два, він міг забивати більше, ніж один. Три в ствір воріт удари пробив, один удар, ні, всі, тільки три удари в ствір воріт, все на цьому. Повз ворота і заблокованих у нього ударів не було. Також один вдалий дриблінг в нього був з одного і два хороших моменти він змарнував. Це якраз він пробивав з штрафного майданчика, з воротарського майданчика, з лінії він попав в воротаря, і з льоту він також в воротаря попав, там голкіпер хороші сейви зробив. двадцять п'ять дотиків, дев'ять з сімнадцяти точність пасів, п'ятдесят три відсотки, це занизько, через то й оцінка не така висока. Також одну з трьох дуелів він виграв внизу, і дві з трьох дуелів верхових він також виграв. одинадцять позиційних втрат, втрат володіння м'ячем, і один фол він здійснив. Також одного разу він був в офсайді. На цьому його вся статистика завершується. Добре, що він забив дебютний гол. Можливо, після цього має поперти, хоча б трошки впевненості додати. Але партнери в цьому матчі вже трошки більше на нього грали. Хоча були моменти, коли вони виходили два в один, і з, типа, два нападника проти одного захисника, і все одно на Довбика він відкривався і на нього не віддавав. Там Коне був спочатку, а потім, здається, Пісілі.
Чи Бальданзі, той, хто вийшов на заміну, якось так. Ось всі оцінки гравців, також тих, хто виходив на заміни. Руслан Маліновський найкращий гравець тих, хто виходив на заміни у складі двох команд. Ідемо далі. Наступний у нас матч, який міг відбутись з ще одним українцем, це Зінченко, але він не потрапив, не потрапив навіть в заявку на матч, тому що в нього проблеми з литковим м'язом вже не вперше. Я говорив, що Тімбер нібито заробив травму в минулому матчі, але в цьому матчі він вийшов в основі. Арсенал виграв з рахунком один нуль в Тоттенгема, забивав Габріель з кутового. Ось така статистика матчу. нуль вісімдесят чотири ікс джі у, у Тоттенхема і нуль шістдесят шість в Арсенала. Також вся статистика по ударам на користь Тоттенхема. чотирнадцять на вісім загальні, загальна кількість і п'ять на чотири по ударам в площину. По сейвам голкіпера три на п'ять перевага на користь Арсенала. І оцінки, які отримали гравці. Давід Рая найкращий гравець матчу. Він був з оцінкою вісім і три. І завершив поєдинок. Також Габріель, який забив, вісім і нуль отримав. Бачимо, що в Тоттенгема Хьон Мін Сон, Медісон, Ромеро, Педро Поро і Вікаріо здобули хороші оцінки, всі інші здобули оцінки нижче середнього рівня. В Арсенала випав тільки Жоржиньо, він отримав низьку оцінку, можна сказати. Ну і Тімбер отримав трошки нижче середньої, але в принципі середня команда, середня оцінка по команді майже шість і дев'ять. Всі, хто виходили на заміну, особливо не допомогли Арсеналу. Габріель вийшов на заміну, Джезус не поміг, і Стерлінг був також непомітним. Нванері, я не знаю, не бачив, що він зробив, але отримав оцінку чуть-чуть вищу, шість і вісім. Тож Арсенал перемагає без Зінченка, на жаль. І наступний у нас матч, до якого ми переходимо, це Жирона проти Барселони, де була просто знищення Жирони в першому таймі, тому що Ямаль забив двічі одразу на тридцятій, на тридцять сьомій хвилині і зробив рахунок два нуль. Також після перерви Ольмо забив на сорок сьомій, потім Педрі забив на шістдесят четвертій, четвертий гол Барселони, і Стуані вийшов на заміну, забив за Жирону один гол. Також могли поставити пенальті в ворота Барселони, але відмінили його. Ось така статистика, повна перевага на користь Барселони, два і один ікс джі проти один п'ятдесят сім, сорок сім на п'ятдесят три відсотки володіння, також на користь Барселони. сімнадцять п'ять по ударам загальна статистика і вісім на чотири удари в площину воріт. Ну, повз ворота також Барса била багато, вісім проти одного.
Все-таки точність ударів в Жирони була щільніша. По сейвам голкіпера чотири на три, про... тут Жирона попереду. Віктор Циганков отримав оцінку шість і два, дуже низько для нього, відіграв шістдесят дев'ять хвилин, дев'ятнадцять дотиків до м'яча, тринадцять шістнадцять точність пасів і один удар повз ворота в нього був. Також одна, один вдалий дриблінг він зробив. Одна з чотирьох дуелів, дуелів виграна всього лиш і одна верхова програна. Чотири позиційні втрати і також його два рази обіграли з дриблінга, тому більше в нього статистики нема. Оцінка слабувата для нього і статистика, в принципі, слабувата. Як і у всієї Жирони, оцінки отримали гравці дуже низькі. Жирона виглядала слаб, слабко на фоні цієї Барселони. Ямаль став найкращим гравцем матчу, дев'ять і п'ять оцінка, дубль плюс жовта карточка на його рахунку. Ті, хто вийшов на заміну в Жироні, реально додали до гри. Стуані забив гол, Порту, можливо, навіть асист віддав. Дуже добре вийшов. А в Барсі таких не було. Ферран Торрес вийшов на заміну на шістдесят дев'ятій хвилині, ще й отримав червону карточку в матчі за грубий фол. За... Наступив на ногу там бутсами. Також у нас ще один матч був з українцями, це Яремчук в Олімпіакосі проти Панетолікоса грали вчора, зіграли нуль нуль. Володіння м'ячем на користь Олімпіакоса, це сімдесят два на двадцять вісім, вісімнадцять на п'ять по ударам, п'ять нуль в площину воріт, сейви голкіпера нуль п'ять на користь Панетолікоса. Роман вийшов на двадцять дев'ять хвилин, на шістдесят першій хвилині він вийшов. Замість Ель Каабі, який провалив вчора матч, в нього оцінка протягом всього матчу була дуже низькою. І вийшов він так, він одного разу пробив повз ворота, одного разу його удар був заблокований. десять дотиків, п'ять сім точність пасів, один ключовий пас, одна довга передача невдала і одна з п'яти дуелів верхову він виграв всього лиш. Також дві позиційні втрати, точніше втрати володіння. шість і сім оцінка для тих, хто виходить на заміну, це середняк. Особливо не додали і не, з... і не завадили. Але замінили Яремчука все-таки замість Чікіньо він вийшов. Ель Каабі так догравав весь матч в нападі. Це, мабуть, через те, що Яремчук вийшов як другий форвард. І Давід Кармо, Серхіо Олівейра і Віліан вийшов на заміну в Олімпіакоса. Вони також додали до гри своєї команди більше, ніж Яремчук. Вони отримали хороші оцінки. Яремчук не зіпсував гри, але й нічим не допоміг Олімпіакосу. Ну і також у нас вчора грала футболь... футзальна збірна України. На жаль, вони сім один програли Аргентині вчора. Трошки голкіпер там намудрував, трошки був невдалий для нього матч, багато помилявся. І в першому таймі Україна навіть взагалі перемагала, тому що забила першою на шістнадцятій хвилині. Але далі вже забивали виключно аргентинці. Наступні матчі будуть проти Анголи і Афганістану вісімнадцятого, здається, числа, вісімнадцятого вересня наступний матч збірної. Їм треба забивати багато, щоб була хороша результат, хороша різниця м'ячів. Не знаю, чи виходить дві команди з групи, чи одна. На жаль, з прямим конкурентом ось такий рахунок був зафіксований. Тому вболіваємо за них далі в наступних матчах. Футзальна збірна України грає непогано. Думаю, що проснуться вони з матчами з Анголою і Афганістаном, а далі попруть вже в своєму стилі. Тож, сьогодні у нас футболу більше особливо такого цікавого немає, лише в У П Л Колос Ковалівка проти Л Н З Черкаси будуть грати в шістнадцятій, вісімнадцятій нуль нуль. Ну і також можна подивитись на Лаціо, але це так уже для любителів. На Лаціо подивитися виключно з цієї точки зору, що Динамо буде проти них грати. На цьому в мене все. Зустрінемось завтра на огляді шостого туру Української прем'єр-ліги на цьому ж каналі Йоханий Футбол. В Ютубі підписуйтесь, також заходьте в Телеграм, підписуйтесь, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Там оперативно виходить статистика з матчів, оцінки та відео голів одразу після того, як вони були забиті. Думаю, для вас це буде цікаво. Дякую за перегляд, бувайте, ставте лайк.